GTA 6 таки вийде в цьому році, хоч вона й досі не готова. Одразу два головних інсайдери індустрії на початку цього року висловились про реліз GTA 6. Спочатку Том Гендерсон з Insider Gaming заявив на подкасті Insider Gaming Weekly, що гра вже майже готова, і перенос релізу був зумовлений виключно тим, що треба було відполірувати гру до блиску, а тому теперішня дата 19 листопада остаточна. Також він зазначив, що всі ці спекуляції про ціну в 100 баксів чиста нісенітниця, і за найгіршого розкладу ціна базової версії гри складатиме 80 доларів. Ну а Джейсон Шрайер з Bloomberg не був вже настільки впевненим в цьогорічному релізі. В новому випуску подкасту Button Mash він заявив, що Rockstar досі не вирішили остаточно, який контент потрапить у фінальну версію гри. Тобто студія ще допрацьовує всілякі місії та рівні, і частину з них можуть викинути, або навпаки, в когось з'явиться якась крута ідея в плані наповнення і її додадуть. Шрайер каже, що важко сказати, чи є листопад 26-го останнім вікном виходу. Ну, з хорошого тепер можна сподіватися, що всі ті нахрюки про 100 плюс баксів за базове видання так і залишаться просто нахрюками.